Привіт, друзі! Ви на каналі Історія металу, і сьогодні дуже незвичний випуск. Принаймні, таких випусків раніше на каналі не було. Тому що сьогодні я розіграю багато крутих призів серед всіх, хто задонатив 200 гривень і більше на збір. Фух, так, нарешті. Нарешті ми зібрали 65 тисяч гривень на амуніцію для військових хірургів. Цей збір тривав близько 2,5 місяців, і нещодавно стало відомо, що тих хірургів, кому ми збирали, передислокували з Донецького напрямку до Курської області. Це так, інформація для звітності, щоб ви були в курсі. По звітності, всі чеки я зберу в один PDF-файл і запощу в кожну соцмережу історії металу. До речі, про соціальні мережі. Поки у мене тут готується розіграш, я трохи з вами поговорю. Нещодавно я видалив аккаунт історії металу у tiktok. Хоч і у мене там вже набралося сотні тисяч переглядів, і в цілому це найвдаліша моя соцмережа за конверсією. Але, по-перше, це китайська дроч, яка збирає наші з вами дані. По-друге, TikTok неодноразово блокував мої проукраїнські відео, кидаючи страйки за так зване розпалювання ворожнечі. І по тій самій причині вони заблокували мої відео із цим збором. І по-третє, коли заходжу на TikTok, то щоразу натикаюся не лише на відбірну крінжатіну, а й на російський контент. Так. Не на ФСБшників під прикриттям, які називають себе опозиціонерами, а, наприклад, на відоси кадрових російських солдат в окопах, чи вагнерівців, чи відео з російських FPV-дронів, як вам таке? При цьому ж ці відоси чомусь не блочать і дозволяють публікувати. Якась магія російсько-китайських відносин, напевно. Ну і це стало для мене останньою краплею, після якої я вирішив вийти з цього лайна, як то кажуть, краще пізно, ніж ніколи. І, власне, теж закликаю вас звідти звалити. Також після того, як BuyMeACoffee заблокували виплати для українців, я звалив і звідти. Якщо захочете підтримати канал, то я для цього створив конверт. Посилання буде в описі під цим відео і ось тут QR-код. Дякую. І це, якщо ви дивитеся це відео і не підписані на мій канал, саме час виправити це. Підпишіться, поставте лайк і напишіть комент до цього відео. Це дуже допоможе моєму каналу набрати більше підписників. А всім, хто вже підписався, безмежна дяка. Тепер, власне, для чого ми сьогодні зібралися. Спочатку хочу вам показати частину з того, що ми вже закупили для військових хірургів. Друзі, дякую вам, що долучилися до збору. Завдяки вашій активності, вашим донатам, репостам ми зібрали велику суму і закупили вже одну частину амуніції для військових хірургів. І от щойно ще одну закупили, всі звіти будуть. Тому ще раз вам дякую і давайте перейдемо до розіграшу. А тепер хочу нарешті показати вам призи, які за декілька хвилин будуть розіграні між всіма, хто задонатив 200 гривень і більше на збір. Спочатку медіатор. Медіатор Стан Саур з київського концерту.
Медіатор Metallica зі Стокгольму. До речі, ви знали, що Росія, продовжуючи практики Радянського Союзу по всіх напрямках, опублікувала так званий чорний список виконавців, яким заборонено грати на території Росії і музику яких заборонено відтворювати на теле- і радіоефірах. І у цьому списку з'явилася Metallica. Не знаю, що стало причиною цього, але, походу, це той мільйон доларів, який Metallica зібрала для допомоги українцям у 22-му році. Що ж, не думаю, що Metallica це якось на собі відчує. Далі. Five Fingers Death Punch. Такий прекрасний медіатор. І Volbeat. Дивіться, який він класний. Тут перша частина слова сяє. Не знаю, чи видно вам. Це все концертні медіатори. Піймані власноруч Стан Саур, це я піймав. А ось ці три піймала моя подруга Ірина Скуратовська і надала до розіграшу, за що я їй дуже-дуже дякую. А далі Corey Tailor. Це вже друга поліетиленова упаковочка, конверт. Тому що я, коли вініл прийшов до мене, я його розпакував, і він порвався у мене. От звідти лишилася отака от лейбочка. Сподіваюся, її буде видно. На якому написано, що це лімітована біла копія вінілу з автографом Корі Тейлора. Так, що тут у нас є? Сама платівка CMFT. Це дебютний альбом Корі Тейлора. Це абревіатура як Corey Motherfucking Taylor. От так от. Він стоїть такий красивий. Це вінілова платівка, яка жодного разу не бачила ігли програвача. Тобто вона нуляча, жодного разу не програвалася. Білого кольору. Далі. Тут якийсь величезний двосторонній постер. Я його розгортав, він, блін, я не знаю. Ось такий. Тут скани з пісень, типу чорновики, плюс якась таблиця намальована від руки. Я не буду його показувати, бо він дуже великий. Так, що тут ще є? Ага. Так, це код на завантаження цього альбому, безкоштовне завантаження в електронному вигляді. Він не юзаний, якщо що, тому можете завантажити. І, власне, автограф Корі Тейлора. Я, звісно, перепрошую, Корі, ти крутий чувак, але коли Корі лише починав свою кар'єру, він давав автограф, писавши своє ім'я Corey Tailor. От, і з часом він чи то облінився, чи то я не знаю що. Але тепер він розписується ось так. Це C.
Коротше, Корі, не одобряю. Міг би і нормально розписатися. Якщо що, я пробив на eBay і у всіх такі подібні підписи. І як я і обіцяв, якщо ми закриємо збір, я додам ще один приз. Це останній альбом Avril Lavigne, Love Sux, який називається, із автографом. Це теж замовлялося з її сайта. Тут написано, що це підписана копія з її сайту, тобто її справжній автограф. Він ще запакований, я не знаю, що тут всередині. Навіть це розпакує людина, яка виграє. Тут добре видно її підпис. От, і людина, яка посяде перше місце у розіграші до нашого збору, матиме шанс обрати або Corey Tailor, або Avril Lavigne. Настав час X. Починаємо розіграш. Ми беремо, копіюємо всіх звідси. Цих прекрасних людей, хто взяв участь у розіграші. Скопіювати. Сюди ми Command-V вставляємо. Ну, сподіваюся, я роблю все правильно, тому що я роблю це вперше в житті. Randomize. Окей. Одразу перепрошую, якщо я назву ваше прізвище неправильно, ми ще не знайомі. Перше місце посів Владислав Перінський. Отже, Владиславе, дуже дякую тобі за допомогу у цьому зборі. Ми спишемось, обереш Корі або Avril Lavigne. А, і мало не забув, до Corey Tailor де йде ще медіатор одного з його гуртів Стан Саур. Оце сюди, скарбничку. Друге місце посів Олексій Філяєв. Вітаю! Олексію, вам або Avril Lavigne, або Корі, залежно, що обере собі Владислав. Так, а Даниїл Зозуля, Денисенко Катерина та Артем Беззубець отримують по медіатору. З чим я всіх вас і вітаю, друзі. Ну все, я пішов дописувати наступний випуск. Всім ще раз дякую за участь у розіграші. Підтримуйте українське, підтримуйте Збройні Сили і слухайте метал. До нових зустрічей!